У дві тисячі сімнадцятому на Тернопільщині вже зареєстрували більше шести сотень дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких загинули дванадцять осіб. Повідомляють в Головному управлінні Нацполіції в області. Більше половини Д Т П трапились у місті. Одна людина загинула.
За вчинення Д Т П є види, два види відповідальності – адміністративна і кримінальна. Значить, якщо потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження, за це передбачено адміністративну відповідальність. Якщо потерпілому спричинено середні, тяжкі чи внаслідок якої Д Т П загинув потерпілий, наступає кримінальна відповідальність. Там є три частини і також від штрафу і до позбавлення волі аж до десяти років.
Виявлено чотири тисячі десять порушень правил дорожнього руху, з яких двісті шість фактів керування в нетверезому стані. Також від початку року на території Тернопільської області було проведено комплексне обстеження автошляхів і вулиць Тернопільської області і міста Тернополя. Було виявлено великий ряд недоліків експлуатації наших автошляхів, на що відділом безпеки дорожнього руху було реагування.
Ремонту доріг чи не найбільше потребують Чортків, Кременець, Бучач, зазначив Володимир Зігрій. До речі, якщо Д Т П трапилось через неналежний стан дорожнього покриття, водій може вимагати компенсацію.
Звичайно, це реально основне в період, коли стається сама дорожньо-транспортна пригода, правильно задокументувати дане порушення. Визвати відповідно наших працівників і відповідно керівників служб, які на тій ділянці утримують ці шляхи. Цього року ми таких випадків не спостерігаємо, у нас такого не було ще на сьогоднішній день, але в минулих роках це практикувалося.
Окрім доріг, правоохоронці обстежують також залізничні переїзди та кільцеві розв'язки. Що ж до місць найбільшої концентрації Д Т П в межах області, правоохоронці відзначають шість ділянок. Серед них перехрестя Чистилів-Біла та частина дороги Броди-Тернопіль.
Острог Кременець, Почаїв, Радивилів, це на Почаїв напрямок. Село Нове Луб'янки Збаразького району, це автодорога Тернопіль-Ланівці. До Мамовикович, Чернівці, Тереблече, це район Велика Березовиця. Це, будемо казати, від самого перехрестя і до закінчення самої Березовиці. Це є місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Також у нас залишається на сьогоднішній день Львів-Тернопіль, сто сьомий кілометр, це село Озерна.
Ще вісім небезпечних ділянок нарахували в обласному центрі. Серед них дамба Тернопільського ставу, вулиця Тарнавського, проспект Злуки, перехрестя вулиць Протасевича Гайова, Руська Замкова, Руська Гоголя, Бандери Хмельницького.